Сьогодні ми завітали до Лубенської лікарні інтенсивного лікування для того, щоб привітати їх з перемогою в минулорічному конкурсі «Час діяти Україно» з проєктом покращення якості медичної допомоги інсультного блоку шляхом забезпечення функціональними ліжками. Саме цей проєкт допоможе покращити якість перебування людей е, після важких хвороб, їхньої реабілітації, щоб швидше прискорився їх процес видужання і поменше було ускладнень після хвороб, щоб покращити якість надання медичної допомоги в місті Лубни.
Розвиваєтеся, звертаєтеся.
Займаюся участю нашого закладу в різних проєктах, по яких нам поставляють потім безкоштовно або по співфінансуванню місцевого бюджету медичне обладнання. Ідея виникла саме в такому проєкті із-за того, що на зараз дуже велика кількість інсультних хворих і їхня оперативне лікування дає змогу уникнути інвалідизації.